Привіт, друзі! Сьогодні я приготую пиріг з гречано-картопляною начинкою, який ще називають яворівським пирогом. Хоча його готують не тільки на Яворівщині, а й багато де в Галичині. Він, до речі, внесений до культурної спадщини ЮНЕСКО, саме як яворівський пиріг. Він згадується етнографами і як буденний, і як святковий, який обов'язково має бути на столі у святвечір чи Різдво. Беру триста мілілітрів молока тепленького, кладу в нього столову ложку сухих дріжджів, пів чайної ложки солі, столову ложку цукру. Перемішую і додаю три столових ложки олії. І тепер поступово буду додавати борошно. Мені треба замісити не круте, еластичне тісто. Борошно піде приблизно пів кілограма. Спочатку я вимішую ложкою, а потім буду вже замішувати руками на столі. Добре вимішане тісто я залишу в теплому місці на годину підходити. Крупи гречаної знадобиться сто п'ятдесят грамів. Ну, я от заміряла сто п'ятдесят грамів, це майже повна тонка склянка. Далі її промиваю і варю до напівготовності. Півтора кілограма картоплі нарізаємо і варимо пюрешку. Двічі маленьких цибулинки нарізаємо дрібними кубиками і обсмажуємо на салі, яке так само нарізаємо дрібними кубиками. Цей пиріг може бути як скоромним, так і пісним. Якщо ви хочете на святвечір приготувати пиріг і він має бути пісним, тоді, звісно, що цибульку треба посмажити на олійці. А саме тісто заводити не на молоці, а на водичці. До розім'ятої картоплі я перекладаю цибулю із вишкварками І перекладаю зварену гречку. Тепер мені все це треба добре перемішати. Начинку солимо і перчимо. І начинка для пирога буде готова. Тісто у мене добре піднялося. Перекладу його на стіл. Ділю тісто на дві частини, нерівні частини. Одна буде трішки меншою, одна буде більшою. Більшу частинку тіста розкатуємо пластом менше сантиметра товщиною. Для цього пирога я беру прямокутну велику форму, вистелила її пергаментним папером, тому тісто буду розкатувати, враховуючи те, що моя форма прямокутна. Отже, тісто я тоненько розкатала і тепер буду його перекладати у форму. Перекладаю таким чином, щоб утворити бортики два-три сантиметра. І тісто, відповідно, розтягую до розмірів форми. Тепер перекладаю на нього начинку. Кладу товстим шаром. Начинку розрівнюємо. Тепер розкачаємо другу частину тіста, нею будемо прикривати пиріг. Розкатуємо тоненько-тоненько, товщиною в три міліметри приблизно. Тісто дуже хороше, еластичне, воно розкатується швидко і добре. І тепер покриваємо зверху пиріг. І добре защіпуємо края пирога. Далі беремо виделку і добре штрикаємо пиріг по всій поверхні. Проштрикаємо тісто наскрізь. Тепер всю поверхню пирога змащуємо яєчним жовтком. Добре змащуємо, щедро. Пиріг можна посипати кунжутом, насінням льону або чорним кмином. І ставимо в духовку. Випікатися пиріг буде близько години при температурі двісті градусів. А ось вам і спечений пиріг. Зараз буду виймати його з форми. Пиріг сам по собі дуже смачний і в гарячому, і в холодному вигляді. Добре смакує також із борщем або з грибною мачанкою.
Ой, яка смакота, друзі, якщо ви ніколи в житті ще не пекли яворівський пиріг, то може вже настав час. Обов'язково спечіть собі таку смакоту. Смачного і зі святом!